Друзі, всім привіт! Почалась друга фаза. Як ви бачимо, звернемо увагу по годиннику, вона продлиться добу. Ну, дивно, перша фаза, де просто поставити галочку і виставити 4 команди, які ви будете грати. Причому їх можна зараз поміняти, продлилось 2 доби, бляха. Зараз така, знаєте, де треба розставити альянс, десь там підсказати щось людям, тільки добу всього лиш та навсього. Ладно, Бог з ним. І так, приступимо. Бачимо, нас розподілило 3 альянси, наш, потім Владлен, якийсь чи Владерн і The Empire. А от, бачите, вже є очки. Ці очки начисляються за те, коли ви виставляєте команди оборони. Якщо виставили одну команду оборони, вам дало 50 очок. Виставили 4 команди оборони, вам дало 200. В основному всі, бачите, по 4 виставляють, 200 очок. Що далі? Бачите, що на кожній точці чи аванпосту, башні, як хочете, можете називати, буду називати по-різному. На кожній цій башеньці якийсь є бонус, да, в кружочку. Тобто зелений тут, он Старки, там, що там ще, там якісь ускорення. Я, чесно говоря, не знаю, що там кожний значить. Можна почитати, але суть такова, що на третій фазі, де топорик, бачите, через добу ми будемо сражатися за ці бафи. Будуть ці бафи діяти і для нас, і для ворогів. Тобто, наприклад, якщо ви хочете там сюди бажано старків поставити, в мене їх сильних нема, тому тут люди позанімали. І знизу альянс зайняв тут аж 12 місць. Ну, наперлися в рукавичку. Я сюди ось поставив, в мене є герої ці, коротше, братства. От без знамен поставив сюди одну команду і свою саму сильну сюди, бо тут наших менше. Вже семеро поставили, було вроді четверо чи що, тут п'ятеро. Ну, коротше, от. І ви бачите, що ну, коротше, альянс починає розміщатися. Розміщати свої оборони. А кожен подумати, які в нього є сильні команди, куди вони краще підходять, і їх туди розставити. Я не знаю, ми ще стратегію не вибудували таку 100%, не думаю, що вона там сильно зараз на першій війні зіграє роль, але на майбутнє, ну, бажано обдумувати дуже хорошо, куди що ставити. Тут на цьому у нас ще там толпа стала, ну, 11 розсосалось, бо було 13. Я так по чуть-чуть там у нас всі общаються. От, але суть такова, що на великих ми плануємо поставити сильніше, хоча тут налізли, у нас є ще бурашки, неваляшки, які просто собі побігли, поставили там якусь оборону, блядь, 400 чи 300 і довольні собі улибаються, сидять. А от на аванпост такий великий, ну, от реально.
Щоб подивитися. Ну, чесно, не то, що там я когось хочу обідати, он є, ну, ну, цей нормальний. Он нормальний, ребят. Он Анікс, ну куди ти 400 поставив? І ще й тут Старків вам взагалі не пахне. Бачите, ребята, які в адекваті, які розуміють, вони собі Старків сюди виставили і взагалі заєбісь. Це наша точка буде, я вам говорю, побачите. А от, суть такова, да, ви поняли. Є Старки, займаємо верхню, є Братство без знамен, займаємо ці, ну, от в мене, наприклад, де там моя команда, от є, дивіться, от ямка, чітко пацан поставив, да. Ну, в Грейт Біра може немає, не знаю. Rocket теж чітко. О, подожди, де моя вон? Другий Rocket, бачите? Отут Братство без знамен і моя сама сильна команда. Взяв дві команди поставив, заєбісь. От, ну, можна сюди поставити ще сильну команду. Подивимося, що тут, хто тут буде тримати. Буду. У нас активні ребята, хто толковий, буде підстраховувати тих, хто неваляшка, якийсь просто, блядь, от фонаря займе точку. Коротше, суть такова, що на третій фазі бонуси будуть на цій точці, на цій башні, на аванпосту даватися обом командам, і вашій, і ворогам. Коли закінчиться доба, третя ця битва по аванпостах, настане четверта, то бонус буде даватись тільки тій команді, яка захопила його. І ми потім вже, я так розумію, в центральній цитаделі будемо міситися всі, там десь, я не знаю, на її території, чи там під стінами, за стінами і так далі. Як воно там буде далі, що поки не знаю. Але суть такова, що от ви виставляєте команди і на це звертайте увагу. Предводителі альянсу реально, конечно, чекайте, хто там що виставив, не виставив. Це, ну, типу, надо буде їх пінати. Естественно, блядь, будуть такі неваляхи, які не виставлять ті оборони і просто будуть ковирятися в носу. А от, ну, що зробиш, не знаю. Будемо бачити, буде це ще вирабатуватись тактика, можливо, хтось вже був на бета-тесті, краще соображає. Ну, в мене такі зауваження, що виставляйте свої команди згідно з цими бафами, згідно з альянсом, не толпіться всі в одну кучу, розподіляйте сильніші свої команди по великих аванпостах, слабші команди по менших, може, ця тактика хибна, прислухайтесь до своїх лідерів альянсів і тому подібне. В принципі, тут я послабіших ребят поставив своїх. Швидкість, що вона дає, не знаю, читати. А от, Dodge. Dodge — це уворот. Ну, по суті, в мене немає з уворотами, але таке. Коротше, можна сірого черв'я докачати, поставити сюди, кстати, хороша ідея. Що, наверное, так і зроблю. А от, в принципі, все, що хотів сказати, я вам сказав. Заробляйте очки, виставляйте оборону. Тому, навіть якщо у вас слабка оборона, виставте її, принесіть тих 200 очок союзу, може, вона зіграє вам на руку. От.
В принципі, все. В принципі, все, ребята, хто роздуплився, зайшов, подивився, вон знизу пишеться ваш альянс 13 команд. Окей, зайшов, роздуплився, а 6. Ну, ё-моё, надо кудись сюди перекинути ребят, естественно. Тут у нас, по-моєму, саме менше 5, ні, ну було взагалі 3. От на маленьких 10, ну от бачите, 10, там, ну, тут 11, тут менше. Коротше, той, хто прогресивний мозгами, ребята, займайте точки, де менше. От зірочка. Не знаю, що вона там значить, чесно, треба почитати по бафах, що вони дають. Start, counter, counter descriptions. Friendly. Friendly. Хрен його знає, не дуже я англічанин. Коротше, зараз будемо розчехлятися. От така у нас друга фаза, досить цікавіша, ніж перша, блядь, де ти галочку цю поставив. Оборони можна <coughs> міняти, героїв теж можна в цих командах міняти. Тому, в принципі, перша фаза, двоє діпів, ну я не рахую, що треба. Як ти десь зайнятий, не можеш грати і пропускаєш війну, то тобі, ну, якщо ти за добу не явився, ну, то і Бог з тобою, і без тебе альянс зіграє. От, це така моя думка, ви, звісно, пишіть в коментарях, в принципі, все, що хотів сказати. Ну, нічого важкого такого немає. Радьтеся зі своїми альянсами, якщо у вас альянс мертвий, то заканчуйте це діло, приходьте до нас, запрошую, у нас ще є три вільних місця, можливо, після війн ще додається. Я не буду тримати тут якорей, краще хай буде менше гравців, але вони будуть активні, вони будуть відзивчиві і буде якийсь зворотній зв'язок, щоб ми перемагали в іграх. Що ще хотів там показати? От, як я вчора взнав від свого товариша, що в нас, де це вони ці очки, я не бачу. Ось тут ранг, і в нас 18+. Що у всіх альянсів, типа, більше 18 очок немає ні в кого. Тобто ми нормальні ребята, я думав, що ми десь такі взагалі, а серед українських альянсів, як я взнав, то ми ж і так рахуємося на непоганому там рахунку. Ну да, не топ, можливо, але якщо добрати ще трьох гравців і, можливо, зробити якусь ротацію тих, хто не приймає участь, ось 25, якщо 5 сильних гравців додати, то ми і топчиками станемо українських альянсів. Всім дякую за увагу, ребята. Хай щастить вашим альянсам. Допомагайте своїми, скажімо, передвіженнями, да? Можливо, десь ви розумієте, що цей тупіца якийсь, да, твій колега по альянсу фігню створив і став не туди, куди треба, але, ну, він не додупляє, що треба йому перекинути команду на якусь другу, да, башню. От. І ти йому пишеш, він не розуміє. Ну вже не кричи там на нього, не жди. Просто сам перейди, хай навіть в мінус тобі трохи буде в цей баф, але займи якусь, наприклад, точку, яка взагалі пуста. Краще так, це для тих, кого маленькі альянси. О, тут і Роберта нового запустили. Хе-хе-хе.
Лекарь з рогом, бухлішка. А я якраз, пацани, там хтось писав, не пам'ятаю, чи Водолей, чи хто. Каже: "О, я типа цього жду, він вроді хілер буде для баратіонів, это заебись". Давайте його почитаємо. Блін, головне його ніде не призвати случайно, бо він мені не треба. Так, звичайний хіл, заебись, синій хіл, Роберт Хілс, так, random Team Member на 40. Дефа. Короче, рандомного хіла. Тіммейтера. Repeat 4 times. Коротше, треба перекласти, почитати, бо я так вам не підскажу, що він там робить. Якщо треба вам буде якісь обзори на цього героя, то можу запилити щось таке. Але диви, прикольно, баратіончиків сюди. Вообще чітко. У, Серсея тут є, бля, може попризивати за золотішко, але нахрен воно мені здалось. А що Серсея тут? Хуй я знаю, не знаю. Ладно. Коротше, якось так, ребята. Всім дякую за увагу. Завтра буде набагато цікавіше. Буде якась драка, буду записувати обов'язково. От, що тут за молоточки? А, ну це розкази, понятно. Для кріпосних цих. Ну, надіюсь, ми переможемо. Вірю, що ми переможемо. Поки що ми виставили більше оборон, чим наші суперники. Але теж я подивився, не хтось написав, що там такі слабенькі, ніфіга вони не слабенькі і активні. Тобто не такі зовсім, що там мертві, блядь, там отсутствують 30 днів, ні. Виставляють, крутяться, вертяться. Тобто теж в них, я дивлюся, позареєструвалась така ж кількість, як в нас. Я не знаю, де це подивитися, я якось дивився. А от. Не пам'ятаю, коротше. А от, тому якось так будемо змагатися з ними. Ну, прикольно зробили, це вже двіжуха, це вже прикольно. Все, всім хай щастить, підписуйтесь на канал в цьому, блін, де в Діскорді там є. В Діскорді є наше якесь ком'юніті. Я там, правда, не заходжу, нахрен в Діскорді зробили, не розумію. Це мені ще лишню програму скачувати. Але в кого є можливість і бажання, там є багато інформації. Ребята стараються. Зробимо українське ком'юніті кращими, сильнішими, більш обізнаними і будемо давати піздюлей москалям. От і все, що хотів вам сказати на сьогодні. Ще раз, вкотре всіх обняв. До побачення.